Сусіди назавжди – це комедійний серіал про взаємини між українською та польською родинами. Серіал було створено українською кінокомпанією ай ді Films за приватні кошти. Зйомки відбувалися в Києві протягом весни-літа дві тисячі двадцять третього року. До речі, дуже цікаво, що герої серіалу розмовляють двома мовами – українською та польською, тому дуже цікаво побачити, як гармонійно все це буде поєднано. За сюжетом історія відбувається невдовзі після перемоги України у війні, яку розпочала Росія. В основі комедійного проєкту лежать сусідські взаємовідносини між українською та польською сім'ями, які стали жертвами афери. Вони купили один і той самий будинок у прикордонному містечку Веселе і тепер змушені жити разом, поки не буде знайдено афериста. Після різних побутових непорозумінь вони стають справжніми друзями. До речі, ось що розповів про серіал автор сценарію, продюсер і режисер проєкту Олексій Комаровський. Цей двомовний проєкт нової епохи з новими героями, новим вектором руху нашого суспільства, який сприяє зменшенню мовного бар'єру. За допомогою гумору ми допомагаємо нашим націям зблизитися, посміятися над власними стереотипами та помилками, слухати і розуміти один одного та, звичайно, змінюватися. Взаємовідносини між сусідами проходять різні етапи, але ми точно знаємо, хто є наші добрі і надійні друзі і сусіди. Одну із головних ролей в серіалі виконала українська акторка Наталка Денисенко. І ось що вона розповіла про цей серіал. «Сусіди назавжди» – це дружній, комедійний, легкий проєкт. Працювати над двомовним проєктом – це новий акторський досвід для мене, було важко і водночас цікаво, особливо переозвучувати себе польською мовою. Це був виклик для мене, тому що я ніколи не говорила польською. Я вважаю, такі міжнародні проєкти відкривають перед українськими акторами нові можливості. Що ж, коли буде офіційно відома точна дата виходу серіалу в Україні, я вас обов'язково про це повідомлю. А поки що діліться в коментарі своїми думками про серіал, ставте лайк і до зустрічі!